Турецький етап навчально-тренувального збору Ворскли стартував. Юрій Максимов разом із помічниками затвердили план підготовки команди, що розраховано до 18 лютого 2025 року. Опісля чого білозелені повернуться до Полтави та проводитимуть підготовку безпосередньо до першої офіційної зустрічі 2025 року у Києві з Оболонню. Наразі в турецькому тренувальному таборі полтавців задіяно 24 футболісти, у тому числі і сьогоднішній новобранець із Косова, півзахисник Мілот Авдилі. Незабаром цілком може статися, уболівальників Ворскли очікуватиме приємний трансферний сюрприз.